Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення, і в ефірі правові поради від практикуючого адвоката Олега Іваніва. Я вітаю вас у нашій студії, пане Олеже. Яка тема сьогоднішньої нашої передачі?
Доброго здоров'я, і вам, телеглядачі, також доброго здоров'я. Сьогодні я хотів би зупинитися на такій, ну, я думаю, не менш популярній тематиці, це взаємовідносин громадян наших із кредитними установами. Ну, в більшості випадків це банки, які надають позики, але є ще інші фінансові установи, і якісь звернути увагу на ті проблеми, які найбільше, найчастіше допускаються, і потім десь, коли вже стоїть питання, що хтось десь ну, допустив якісь порушення виконання кредитного договору, значить, зробив якісь певні, ну, для себе якісь проблеми, і як вони потім ці помилки, що допускаються при укладенні, неуважність наша, як вони, ну, випливають в майбутньому. І так, шановні телеглядачі, кожен з нас десь, я думаю, стикався з такою необхідністю, як взяти кредит, ну, як, якщо це комусь необхідно. Але як правильно це зробити? Дуже багато помилок ви допускаєте якраз саме при укладенні кредитних договорів. Не обов'язково, що це з банком, не обов'язково, що це десь будь-які інші фінансові установи, але ці проблеми допускаються саме вами і незважаючи на те, що кредитний інспектор, який сидить, вам детально щось пояснює, в той же час ви підписуєте документи і самі не розумієте те, що десь зробили якусь помилку. Потім, коли вже йде стадія виконання договору, ви кажете, ой, нам це не пояснили, ой, я про це не знала і тому подібне. Значить, моя ну, перша порада – це ретельно вивчити кредитний оцей документ, той самий кредитний договір. Ну, кредити є різних форм, і тому я не буду десь зупинятися на складних формах кредитування. Я зупинюся на самих банальних, простих таких кредитних договорах. Ви прийшли в магазин, є, стоїть, значить, от є у вас потреба взяти ту чи інший товар в розстрочку. Не спішіться в той же день там підписувати цей договір, або принаймні, якщо ви поспішаєте, то хоч візьміть для себе якийсь резерв часу, зробіть годину часу для того, щоб ви ретельно вичитали його. Особливо зверніть увагу, значить, на строки виконання, повернення вашим е, кредиту, на те, як, е, значить, яка, які штрафні санкції будуть накладатися на вас, е, значить, при одержанні, при, наприклад, простроченні і тому подібне. Яку мінімальний платіж ви маєте сплатити, які, відповідно, переплати будуть здійснюватися вами. Нерідко буває таке, що ви берете, наприклад, позику там, на десять тисяч гривень, а одержуєте фактично в банку тільки там дев'ять тисяч. І при цьому ви, підписавши договір, не звернули увагу на той момент, що вже Ви погодилися з цих кредитних коштів забрати десять відсотків комісійної. Я так для прикладу кажу, але бувають такі випадки, потім кажуть, а що я беру не десять, а тільки дев'ять. Та тому, що ви неуважно прочитали договір, і там вже комісійні вже сидять закладені в умовах договору, і відповідно вони зразу підлягають списанню при одержанні вами кредитних ресурсів. Тому будь-які спроби чи намагання кредитного інспектора, працівника фінансової установи змусити вас підписати договір на вигідних для банку сторін без вашого погодження не матимуть якоїсь такої вагомості. Звертайте увагу і читайте, вичитуйте кредитні договори, особливо ті, які пункти, де які найдрібнішим шрифтом написані, бо саме в них йдуть дуже багато якихось таких моментів, коли ви підписали, потім це воно десь вам буде виходити не на добре. Я би ще хотів зупинитися на одній із таких форм кредитування, яка зараз м, найбільше стала популярна у фінансових установах. Не, не в банках, а в інших фінансових установах. Е, значить, звертається до мене громадянин е, Калуша, який свого часу підписав е, кредитний договір. Значить, відсоткова ставка дуже низенька, що мене найбільше здивувало, там до десяти відсотків річних, там, по-моєму, йшла мова навіть за п'ять-шість відсотків річних. Е, ну, коли банки дають п'ятнадцять-двадцять, а тут е, до десяти, це, звичайно, мене, мені самому був цікавий той кредитний договір подивитися. Що ж виявилося? Той громадянин мав одержати п'ятдесят тисяч гривень на купівлю, значить, необхідного йому товару. Так оці кошти він вже більше року не міг не те, що одержати, він навіть ще й не знав, чи він їх одержить, при цьому, що він вже тій кредитній установі сплатив п'ятнадцять тисяч гривень, ну, близько тої суми. В чому тут є підвох? Значить, є фінансові установи, причому які діють нормально, легально, е, і десь придертися до них зі сторони закону неможливо, хоча вже є зараз звернення у правоохоронні органи з приводу нечесності гри з їхньої сторони. Значить, за яким правилом вони працюють? Я е, зупинюся на змісті такого договору, щоб ви ну, обминали їх. Значить, е, ви приходите до цієї кредитної фінансової установи, вам працівник банку ну, дає відповідні документи, підписати, прочитати і розказує про те, що ви до місяця часу одержите кошти. Але він не розказує вам основного. Після того, як ви підписуєте цей договір, ви вже, у вас виникає обов'язок оплачувати по договору відповідну суму в цю кредитну установу. Е, принцип одержання кредиту там дуже простий. Шляхом проведення конкурсу. Конкурс проводиться наступним чином. Збираються, формуються групи з п'яти, там, шести, десяти чоловік.
І е, розігрується між ними відповідна сума коштів, яка необхідна, повинна надаватися. І той, хто вніс найбільший внесок у цю кредитну установу, фактично одержує найбільший шанс одержати необхідні йому кошти. Тобто, простими словами, це одержання кредиту шляхом так званої лотереї між учасниками тих груп, які формуються тою кредитною установою. Не всі це знають, кожен розуміє банально, що от прийшов, підписав договір, чекаю на кошти, і не всі задумуються над тим, що існують і такі фінансові, ну будемо так казати, певні якісь формули, формуляри, які видумуються для того, щоб фактично викачувати із населення кошти і потім через певний період часу ті кошти, ну, повертати нехай тому ж громадянинові, але повірте мені, коли вам вже дадуть той кредит через п'ятнадцять-двадцять місяців чи через три роки, в залежності від суми, вони, можливо, вже для вас будуть і не потрібні, і більше того, ви вже можете ті кошти фактично самі в себе і взяти, тому що в цю установу ви повинні сплачувати щомісячний платіж, який ви обумовлюєте, незалежності від того, що ви е, значить, не одержали кошти. У мене траплявся випадок, що одна моя клієнтка мала на меті одержати сто тисяч, а вже шістдесят заплатила е, по виконанню договору. Пізніше ми, відповідно, цей договір розірвали, зіславшись на те, що вона як споживач не була повідомлена про істотні умови цього договору, якими виявилася якраз інформація належна щодо умов договору, і відповідно ми цей договір визнали судом, ну, розірвали ми цей договір, повернули всі сплачені нею кошти. Але це опять же судові процеси, витрати і тому подібне. Тому обов'язково звертайте увагу на те, що ви підписуєте, тому що це є фінансові установи. І не думайте про те, що коли ви не будете повертати кошти, банк, відповідно, розірве з вами угоду, на цьому все зупиниться. Виконання договору до, до закінчення терміну його дії. І це є обов'язок для всіх сторін. Незважаючи на те, чи маєте ви кошти, чи не маєте, ну, всякі обставини складаються. Прораховуйте свої майбутні фінансові можливості, вичитуєте умови договору і, відповідно, підписуєте так, коли ви дійсно достовірно впевнені, що вас ніхто не обманить в майбутньому.
Пане Олеже, дякую вам за таку цікаву тему, але у мене питання, чи були від телеглядачів запитання щодо минулих телепередач, тем минулих передач?
Е, ну, звичайно, що були, і я би хотів звернути увагу, шановні телеглядачі, я е, передостанні, наскільки я пригадую, дві, дві передачі присвячую якраз взаємовідносин між вами і працівниками Державтоінспекції е, при е, порушенні, ну, будемо так казати, при порушенні вами правил дорожнього руху, якщо вони такі мали місце. І ви знову порушуєте, ну, припускаєтесь порушень, незважаючи на те, що Ви маєте дуже значні права в цій частині, ви знову, як кажуть, робите помилки. Е, Хотів би звернути увагу на те, що е, от, е, при е, м, значить, складенні адмінпротоколу за порушення правил доро- дорожнього руху при керуванні транспортним засобом в нетверезому ста- е, ну, в стані алкогольного сп'яніння, ви маєте право, окрім того, алкотесту на місці, яке вам пропонує так дмухнути в трубочку, вже так прямо скажу, той працівник Державтоінспекції, ви маєте все рівно право про- пройти медичне освідування на стан вашого е, алкоголю, наявності чи, чи відсутності у вас стану алкогольного сп'яніння. Ви опять пропускаєте з тих помилок, що вірите працівнику Державтоінспекції, він йому каже, ви все рівно в нетверезому стані, ніякий вам медичний заклад не дасть е, відповідно результату, що ви тверезий. Пишіть тут, що ви випили пляшку пива, чи що ви там повинні написати, що ви дійсно щось зробили, чи випили напередодні якісь там спиртне. Ма- Впевнені в тому, що ви тверезі, впевнені, що не вживали спиртні напої. Їдьте на медосвідування і вносіть свої таке клопотання в протокол, щоб той державтоінспектор не мав вже, як кажуть, виходу, а відвести вас на, на відповідний медичний заклад для е, проходження медичного освідування. Це такі помилки, які, ну, чомусь мені здавалося, що не будуть припускатися. І, і ще одне по- скажу: ви маєте право на правову допомогу. Не кожен собі уявляє, як це можна е, адвоката на місці, е, коли тебе зупинив працівник Державтоінспекції, викликати. Не обов'язково його викликати. Ви напишіть про те своє клопотання у протоколі, і протокол буде направлено е, в ад- е, відповідний відділ адміністративної практики, який є у, за місцем вашого, вашого проживання. І все, і там буде розглядатися. Ви поїдете на другий день, чи через день, чи коли вас там м, дадуть повідомлення на який день. Там ви можете вже брати участь з адвокатом, відповідно, доказувати свою невинуватість, якщо, відповідно, ви знаєте, що правила дорожнього руху не порушували.
Ну що ж, пане Олеже, я дякую вам за такі цікаві правові поради. Я думаю, що наступні телепередачі будуть не менш цікавішими і правовими. Дякую вам ще раз, дякую усім, хто дивиться, хто слухає уважно, хто прислухається. На все добре, до наступних зустрічей.